Слава Богу, ми скажемо, перестань сумувати, бо воно це не силою щезли. Дітей не заселиться, бо Боже народився. Ви люди веселіться, весело поклоніться. Не дорогами пішками поспішав із дарами. Там ангели стали славу, заспівали Богу славу.
Небесна зірка всьому світу сповіщає, що родився в Вифлеємі сам Ісус Святий Месія, бідних скривджених надія. Тож йдіть у місто, не баріться та дитятку поклоніться.
Я Ірод цар юдейський, самарянський, галілейський, вірний помічник я Риму, в кулаку держу країну. Не дозволяє свавіллю і релігіонному підпіллю, пророків полапаю, на хрестах порозпинаю.
Є тут, є тут такі місце слова святими. Він родитись має місці ваші Вифлеєм. Буде тихий і поважний, на суді буде розважний.
Роби швидко в цей же час, піди до міста Вифлеєму, бий кожну дитину, швидко міло, без мороки, всю малечу до двох років.
Ага, ага, ось і я. Мене прислав сатана. Забрати Іродову душу сьогодні з радістю я мушу. Пеклі ти чортеня, ти ж до Ірода людського ката.
Чим рогатий, всім мохнатий, може хоч щиро продати?
Ні, жиде, мій друже, в пеклі він потрібний дуже, а коли твій час настане, хитромудрий лихий пане.
Я віщую вам, як жид, хай сі звішу вас лежить, хай вас та біда біжить, хай десь молоко від корові така, хай сі курку несуть, хай серце таку, а за тою коли в хаті, я вже йду, йду далеко, добрі люди, може корчми легше буде. Є машинка і ковбаси, водка, пиво, ананас, щоб здоров'я сісти трохи випити з'їсти.
Прощавайте мир цій хаті, будьте щасливі, багаті, майте волю добру і гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, а тепер покірну ясла ви Божому сину віддайте. І цю рідну коляду гарно заспівайте.
Нам
Нам народився.
Дай дане.
Іди сюди, прибирання. Богдан, іди, бо цей, кустік, Богдан! Що то, то ще коли до той село ті полоки. Дивись, які то пси. Пішли вертеп, у масках, гладять одного другого, вони поставили кайлі короткі.
А до тої коляду дайте, бо я вже п'ю. Фу.